То як зібрати no-name раму марки Mark4 V2 10-дюймову? Тут що є? Дуже багато чого і ніяких інструкцій. Ну, судячи з фотографії, ось ці найдовші болти 25 мм, вони під підкріплення польотнику. 18, мабуть, будуть кріпити лучі, так само, як і 14. А з іншими розберемося. Окей. Та починати будемо з чого? З огляду, які в нас деталі. Лучі, нижня пластина, верхня пластина, підсилювачі лучів. Це самий-самий низ та підсилювач кріплення лучів. Ось ці клюшки то є кріплення рами. Ось це футаж, він під рамою доповнює жорсткості, а цей маленький позаду знизу буде. Ну, резиночка і таке саме будемо розбиратися. То починаємо ми з чого? Нам потрібна спочатку базова пластина. Верх та це все ми вбираємо. Гвинтики обережно, щоб не розтіряти. Починаємо ми з цієї пластини та гвинтиків на 18, та їх устромляємо ось сюди, ось у ці 4 дірочки, які ближче до середини, але спереду та ззаду. 1, 2, 3, 4. Та ще один залишився. Ось такий в наш шедевр. Тепер беремо лучі. А ось ця штука буде зсередини. То тут у нас буде підсилювач якось кріпитися, тому лучі ось цими штуками один до одного. Надягаємо. 1, 2. І так само 3, 4. Ось як воно вийшло. І тепер верхню раму. У ній тут просто дірочки, то вона має надітися. І в рами спереду є прямокутні дірочки, то для кріплення камери. А надягаємо його ось якось так. То я з майбутнього. Який же я дурний? Я забув про довгі гвинтики для польотного контролеру. Їх треба уструмити у велику площину, перш ніж затягувати інше. Тому що ось тут їх шляпки не проходять. Ось. І беремо стовпчики та фіксуємо. Не дуже сильно. Так, тепер розвертаємо і беремо 14 гвинтики та шукаємо іншу дирочку ось тут. Один. До речі, вам знадобиться зірочка шестигранна. Не затягую. Так, що тепер? Тепер треба прикріпити інші стійочки, але ось бачите, тут розсверлені дірочки, то у нас є гвинтики під потай, то ми беремо їх. І беремо велику діляночку, так, так, та її одягаємо ось сюди. Та прихоплюємо <clears throat> ніжками. То ось як воно в нас вийшло. Усе тут под потай.
І так само маленька, в неї теж є підпотай, їх і беремо. Так. Так. І якось так. Ось так воно буде. Так, закріпили так, закріпили так. Тепер для камери широком донизу вструмляємо. Тепер згори, нібито неважливо як. Так. Так, ось так. І беремо вісімки. Ось так. Та тепер треба закріпити ось ці посилювачі. Ну, гаразд, знизу, так знизу. І беремо десяточки, гвинтики. Так. І дивіться, тут з одного боку воно виступає, з іншого плоске, то виступає ще до низу буде. Та коли ми раму зібрали, можна позатягувати гаєчки, гвинтики.
Якщо у вас є фіксатор Blue Lock або Red Lock, мабуть, деякі з них треба зафіксувати фіксатором. Чому я не затягував раніше? Тому що мені потрібен був якийсь люфт, щоб гаєчки до гвинтиків попадали. Та потім, коли я вже зберу усе докупи та протестую, то можна буде кожен з гвинтиків викрутити та закрутити з Blue Lock. Якось так.